Українські захисники значно просунулися на Бахмутському напрямку та повернули під синьо-жовтий стяг ще частину захоплених російськими агресорами територій. А ще наше командування вже офіційно підтвердило звільнення населеного пункту на півдні. Новини з фронту, які вас точно порадують та піднімуть дух, просто зараз на каналі Сейчас. Ще плюс понад один кілометр під Бахмутом. Командир третьої окремої штурмової бригади Андрій Білецький повідомив про звільнення тисячі двохсот метрів української території поблизу міста фортеці. Військовий навіть показав відео. Ці кадри супроводжує наступний текст. Я зацитую. Працює третя рота другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади на Бахмутському напрямку. Росіяни щільно криють артилерією, територія на підступах ретельно замінована. Попри це, в ході операції звільнено тисячу двісті метрів української території. Взяті в полон вісім росіян вісімдесят третьої бригади десантно-штурмових військ армії ворога. Росіяни пробували контратакувати, але невдало. Частина особового складу втекла, решта знищені, розповідають наші герої. Я ж нагадаю, що напередодні заступниця міністра оборони Ганна Маляр акцентувала увагу на тому, що зе ес у поступово просуваються на південь від Бахмута, а найбільш гострі бої тривають в Кліщіївці, Курдюмівці та Андріївці, трьох селах на південь від міста. Так от, один із епізодів зіткнення на Бахмутському напрямку показав командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. На кадрах чудова робота реактивної артилерії двадцять другої окремої механізованої бригади. Аеророзвідники виявили противника, який маскувався в лісосмузі. Залповим вогнем з Б М двадцять один «Град» росіян було знищено, коментує генерал-полковник. Крім того, противник також атакує і на Куп'янському та Лиманському напрямках. Там намагається вибити нас із пануючих висот. Наші ж українські оборонці мужньо відбивають штурми ворога. Зокрема, супротивник вів безуспішні наступальні дії в районі Надії Луганської області. Це за дев'ятнадцять кілометрів від міста Сватове. Про це повідомив Генеральний штаб зе ес у. А ще Росармія завдала авіаційного удару біля Білогорівки на Луганщині. Військовий експерт Владислав Селезньов впевнений, на цих векторах передової росіянам нічого не світить, окрім величезних втрат. Далі пряма мова. Вони, тобто росіяни, намагаються рушати у бік Борової без наступальних дій на Куп'янськ. Це абсолютно бездарна та недієва тактика. Українські сили оборони затиснуть їх у кліщі з обох сторін. Таке от передбачення робить Селезньов і, судячи з його слів, ініціатива і надалі на боці нашої армії. Крім цього, у Генштабі поінформували, на Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ у районі Авдіївки.
Ну а на півдні сили оборони звільнили Старомайорське Донецької області. Це вже офіційна інформація від Міноборони. Відео зі звільненого Старомайорського оприлюднили бійці із тридцять п'ятої бригади та батальйону У Д А «Арей».
тридцать пятая бригада, а также батальон дружественной теробороны «Арей», выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Украине!
Як український стяг піднімали над щойно звільненими землями, розповів командир батальйона «Арей» Олександр Грищук. Дивимося разом.
Дня говорила, що Старомайорськ неможливо взяти. Ми це зробили. Слава морській піхоті, слава Т Р О, слава батальйону «Арей». Все буде Україна!
Зараз наші оборонці продовжують зачищати населений пункт. А ось і перші відео від морпіхів тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського, які просто зараз проводять там стабілізаційні дії.
Работаем по красоте. Заповни кидом. Давай, по быстряку отработаем. Выход!
Контрнаступ Збройних сил України досяг критичних оборонних рубежів російських військ. Про це пише Сі Ен Ен. За даними видання, Зе Ес У досягли зубів дракона на півдні країни в районі на схід від сіл Нове та Харкове у Запорізькій області. Такі висновки журналісти зробили після перегляду нового відео, яке циркулює в російських соціальних мережах. На відео, знятому з російської військової позиції, видно, як український військовий автомобіль рухається полем, прямуючи до рову перед великим рядом зубів дракона. Піраміди з бетону й арматури, які можуть служити бар'єрами проти танків, так от розповідають журналісти. Як думаєте ви, чи вже почали росіяни бити паніку у зв'язку з таким просуванням наших оборонців? Дуже цікава ваша думка, залишайте її в коментарях під цим роликом. Не забувайте про свої вподобайки, таким чином ви будете показувати свій інтерес та прихильність до всієї нашої команди, а нам дуже приємний ваш фідбек. Не забудьте також підписатися і принагідно нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином вам будуть приходити від нас сповіщення, і ви вже точно нічого головного не пропустите. Попередні випуски вже за мить, аби ви знали більше. Українські воїни просуваються вперед на Бахмутському напрямку і, ймовірно, відбили у окупантів черговий населений пункт на півдні. Поки ця інформація потребує офіційного підтвердження, однак попередні подробиці я вам готова розповісти просто зараз на каналі Сейчас.
На Бахмутському напрямку на півдні від Бахмута Сили оборони України поступово рухаються вперед. Бої тривають в районі Кліщіївки, Курдюмівки та Андріївки. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Бої носять доволі жорсткий характер. Ворог веде інтенсивний вогонь, додає вона. На півночі від міста фортеці наші доблесні війська відбивають атаки ворога. Далі я зацитую. На Куп'янському напрямку противник атакує, намагається вибити нас з пануючих висот. За сьогодні наші оборонці відбили декілька штурмів без втрати позицій. Це дуже важливо. А на Лиманському напрямку в районі за сьогодні так само відбито декілька атак ворога в районі Серебрянського лісу. Після звільнення висот в районі Бахмута і самого населеного пункту військово-політичне керівництво України має прийняти рішення продовжити наступ в районі Горлівки і Донецька. Таку думку висловив військовий експерт Роман Світан. Продовжу його цитату. Цей кордон до двадцять четвертого лютого як священна корова, яку ми досі ніде зачепити не можемо. А удар по Горлівці і Донецьку, а також захід в Горлівку в Донецьк, зруйнує всі домовленості, впаде весь Донецький фронт і Південний фронт, тому що захід в Донецьк наших військ припинить деякі системи управління і зробить практично неможливим утримання Маріуполя і Новоазовська. Та як висоти Донецька панівні і можна тиснути на Докучаєвськ, Волноваху, Тельманове і на перетин сухопутного кордону, сказав він. За словами експерта, на сьогодні у Збройних сил України є сили і засоби для виконання цього завдання, як і, в принципі, в дві тисячі чотирнадцятому році. А втрати окупантів нині, як стверджує речник Східного угруповання військ зе ес у Сергій Череватий, вже близькі до тих, що були під час атак Вагнера. Дослівно. Їм постійно потрібна ротація. Вони підтягують із боєздатних десантних підрозділів та підрозділів мотострілецької регулярної армії, які мають реальну силу. Окупанти активно залучають до участі у збройних діях підрозділи БАРС, територіальні війська та інші приватні військові компанії. Примітно, що поки про ситуацію у Запорізькій області, власне вже на півдні фронту, Міноборони та решта командування зе ес у не згадує. Водночас росіяни вже скиглять через те, що Збройні сили України, імовірно, вибили зі Старомайорського їх. Так, польовий командир так званої Де Ен Ер Олександр Ходаковський повідомляє про серйозні проблеми російської армії на Південному фронті під цими населеними пунктами, де зе ес у проводять велику наступальну операцію. У своєму телеграм-каналі він пише, що українська армія методично розкочує ворожі підрозділи протягом кількох останніх днів, вибиваючи російських військових із укриттів та перетворюючи ці укриття на руїни. Ну а згодом з'явився у мережі і такий допис. Мовляв, Старомайорське втрачено, той же Ходаковський підтвердив, окупанти вже втекли.
Поки ця інформація потребує офіційного підтвердження, однак, можливо, мовчання нашого військово-політичного керівництва і є натяком на гарні новини. Пам'ятаєте, як напередодні звільнення земель поблизу цих населених пунктів, власне, самого Старомайорського, українські військові закликали до тиші? Як думаєте ви? Напишіть в коментарях. А поки лишень подивіться, як загарбники утримують на горіхи від наших воїнів на тому ж Запорізькому напрямку. Ворожий Б Т Р рознесло на молекули поблизу Приютного. Все це влучна робота тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Лайк за таке запальне видовище і дійсно велика подяка нашим воїнам.